Травмована неповнолітня дівчинка та загибла велосипедистка. Поліцейські Івано-Франківщини з'ясовують обставини дорожньо-транспортних пригод. Автопригоди мали місце на Коломийщині та в Івано-Франківській громаді. Перше Д Т П за участі неповнолітньої дитини мало місце двадцять восьмого жовтня близько сімнадцятої години у селі Ценява П'ядицької територіальної громади. На місці автопригоди слідчі з'ясували, що п'ятдесятидев'ятирічний керманич автомобіля «Мерседес Спринтер», мешканець Городенки, рухався у напрямку Коломиї та вчинив наїзд на неповнолітню дівчинку. Дитина перебігала проїзну частину дороги за межами пішохідного переходу. Внаслідок автопригоди потерпілу дві тисячі чотирнадцятого року народження місцеву мешканку госпіталізовано до дитячої лікарні. Керманич тверезий. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наступна уже смертельна аварія трапилась цього ж дня близько вісімнадцятої години двадцять хвилин у селі Рача Івано-Франківської територіальної громади. Відомо, що дев'ятнадцятирічний водій легковика «Форд Сієста», мешканець Крихівців, вчинив наїзд на велосипедистку. Вона рухалася проїзною частиною дороги у попутному напрямку. Травмовано потерпілу шістдесятип'ятирічну мешканку Рачі доставили до медичного закладу, однак від отриманих травм жінка померла. Водій за кермом був нетверезий. Слідчі розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння, передбаченого за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. В обох випадках призначено експертизи, транспортні засоби вилучені. Поліція звертається до водіїв та батьків неповнолітніх пішоходів. Шановні учасники дорожнього руху, неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху та не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість руху. Окремо звертаємося до батьків з проханням нагадати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Нагадайте їм про правила безпечного поводження на вулиці, значення дорожніх знаків, розмітки та сигналів світлофорів. Обов'язково зробіть свою малечу помітною на дорозі, прикріпіть світловідбиваючі елементи на одяг дитини.